У Подільському районі Полтави, який зазнав найбільших руйнувань після атаки шахедів, працюють благодійні фонди, волонтери та працівники міської ради.
Наш фонд надає первинні та вторинні юридичні консультації. Також на локації працює моніторингова група, яка проводить оцінку потреб постраждалого населення, також фіксує пошкодження для подальшого формування списків та передачі їх на У В К Б О О Н. Це безпосередньо для того, щоб люди змогли в подальшому мати змогу отримати грошову допомогу в разі погодження донором цього списку.
Відновлювати покрівлю даху сім'я Олени Афонькіної запросила найманих працівників. Матеріали отримали від волонтерів, розповіла Полтавка.
Спочатку приїхала волонтерська допомога нам. Ми взяли, що нам треба, і Д С П взяли, чи як воно називається, і плівку взяли, ну все, що треба. Потім приїхала міськрада допомога. Там був шифер, саме головне, головне, тому що кришу знесло, взагалі не було нічого, тільки одні доски були. Дякувати міській раді, двадцять штук ми взяли. Ну нам його не хватило трішки, і ми докупили.
Будинок Вікторії Невідомої нині допомагають ремонтувати родичі. Дещо родина планує відновлювати за свій кошт. З деякими матеріалами уже допомогли волонтери.
Я була на роботі на ночної зміни, і в той момент, коли був вибух, я це відчула, почала дзвонити маті, не могла дозвонитися. Я все кидаю, начальство предупреждаю і бігу додому. На другому поверсі повністю посипалась штукатурка, а у мами теж вікна повибивані. А у мене стеля ще побита із-за того, що вибух пішов в хату і стеля вся побита склом. Гарно, що вдома, ну, просто в той момент не було нікого. В кімнаті повністю а, деформовано повністю вікно, так що його нереально щось робити.
П'яти власникам, чиї приватні будинки найбільш постраждали, виконком спрямував сімсот п'ятдесят тисяч гривень на тимчасову оренду житла.
Чиє житло зруйновано або значно пошкоджене. Важливо, ви можете бачити різні суми в підтримку, адже інколи в одному будинку проживало двоє осіб. Також суми різняться відповідно до пошкоджень. Там, де повністю зруйноване житло, це суми більші.
За словами Катерини Ямщикової, мешканці, які подаватимуть документи на єВідновлення, матимуть допомогу від громади, доки не отримають компенсацію від держави. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.